Доброго дня! Вирішив записати невеличке оглядове відео по курсу програми Realtime. Ну от, що саме в цьому курсі буде? Ну, по-перше, п'ятнадцять уроків, які розташовані на платформі Kwiga. Ось вони, ці уроки, ви отримуєте доступ відразу до всіх п'ятнадцяти уроків. Ну, от, доступ до них у вас буде не обмежений, переглядаєте так, як вам зручно. От вони всі ці уроки є на цій платформочці. Що крім уроків? Крім уроків, у вас буде додатково, я вам скину ось цю папочку, яка називається Custom Data. Вона розміщується в папці Realtime Landscape Architect, папочка документи. Вона у вас теж буде, ви просто собі вставляєте цю папочку після інсталяції, і у вас додатково буде ось ці малі архітектурні форми, атракціони, ну от, і тварини, і огорожі, і так далі. Зараз я вам їх краще покажу в програмі. Так. Ось за замовчуванням у вас буде всього-навсього ось по пользовательськи. Ось. А далі нижче от атракціони, бані, бесідки, габіони, туалети теж, до речі, дуже часто використовуються, різні дровники, тварини, огорожі, огорожі, бачите, скільки видів огорожі? Це додатково, цього в програмі е- немає. Це все ставиться додатково. В безкоштовному доступі ви цього не знайдете. От, фонарі, люди, печі, каміни. За замовчуванням їх теж в програмі нема, потрібно доставляти. <coughs> Садові качельки, лавочки, скульптури, теплиці, транспорт. Це все ви отримуєте додатково в комплексі, так би мовити, пакетом. Звичайно, що крім цього у вас ще будуть для будівлі додаткові двері. Ну, от, і гаражні, і патіо, будуть вікна теж додатково встановлені. Ось вікна три D додатково будуть, їх в програмі немає, ось таких. І, звичайно, рослини. Звичайно, рослини теж додаткових. Ось, починаючи від берез і закінчуючи ось штамби декоративними деревами.
Ну і, звичайно, в курсі ви ще навчитеся, як додати власні, так би мовити, три D моделі. Ну, ось, наприклад, оцей колеус добавлений, оце все добавлені е, моделі із три D Max. Ви теж навчитесь, як їх додати. Ось це теж добавлені із три D Max рослини, ви теж навчитесь їх додати, як, через що це все буде в уроках. Тобто вам не потрібно буде додатково ці бази десь шукати, купляти, ви все це отримаєте додатково. Ну, певно, ще добавлю вам різні формати, А чотири, А п'ять, А три з вугловими штампами, А перший, ну, от, щоб ви могли робити ось в режимі плану, також могли робити креслення. Ну, от. Також, звичайно, ви отримаєте інсталяцію програми. Ось вона. Вона, ну, скажімо так, безкоштовна. От, її потрібно буде тільки обновити. Ну, от, як її встановлювати, це все є в першому уроці. Цю інсталяцію ви отримаєте, поставите, скопіруєте Custom Models, і у вас буде наповнена рослинами і малими архітектурними формами Real-Time, такі як у мене. І до того ж ви зможете додати якісь нові форми собі і так далі. Ну, от, і, звичайно, що буде ще урок по роботі з Realtime Landscape Photo. Тобто ви навчитесь робити не тільки тривимірні моделі, ну, от, а також навчитесь робити ескізи на фото, які ви будете сюди вставляти, редагувати і так далі. Тут абсолютно нескладно працювати. Якщо ви освоїли Real-Time, то в Real-Time фото, ну, взагалі тут нема що робити. Ну, от основні нюанси я теж розповів в уроках. Ну, от. Так що, будь ласка, приходьте вчитись в нашу школу ландшафтного дизайну, освоюйте програму Realtime. Ну, от, особливих вимог до комп'ютера в неї немає, так що я думаю, що навіть на ноутбуках Realtime може вільно піти і не буде у вас з цим ніяких проблем. Що ж, дякую за увагу. Якщо виникнуть запитання по навчанню, на сайті є мої контакти. Ось. Будь ласка, телефонуйте або пишіть на Viber стосовно навчання. Що ж, гарного дня, всього вам найкращого, до побачення, до побачення.